Що мученик іде на смерть, можемо бути впевненими, Царство Боже в силі в ньому перебуває. Бо ті муки, які описуються в життях святих, не можна собі ні уявити, ні припустити, що хтось їх міг перетерпіти, а вони терпіли і витримували, тому що вони бачили Царство Боже в силі в них самих. І церква, особливо в часи гонінь, завжди являє в стосунках між вірними стільки любові і жертовності, і відданості, і добра, стільки сили духовної і натхнення. Хіба ми можемо сказати, що посеред нас ніколи не бувало явлення Царства Божого в силі? В силі воно являлося. І тоді, коли нищилася церква тут, на нашій землі, хтось же зберіг її, хтось же витримав ті гоніння, і всі зради, і всі підступи, і зберіг для нас можливість надихати себе і самого, і, і людей надихати молитвою. Навіть тоді, коли, як кажуть, обступили і оточили мене. Обступили і оточили мене, ми кажемо, але іменем Господнім я переміг їх. Так от, коли обступлено було з усіх боків церкву, вона в спільноті своїй являла Царство Боже, яке приходить у силі. І ми можемо сподіватися, що це стосуватиметься і нас. І ми можемо придивлятися до того, що відбувається. І час від часу бачити Царство Боже, що прийшло у силі.
Таке було натхнення і така любов, що беззбройний долає озброєного. І нездоланна сила Царства Божого, бо воно прийшло у силі. Ми повинні це сприймати в першу чергу як завдання для кожного з нас, для того, щоб Царство Боже приходило в силі. Я повинен бути духовно сильним. Я повинен мати в душі своїй, всередині себе Царство Боже, справжнє, нездоланне. Я повинен повірити, що я можу нести його і не віддати, і здійснити його в своїх діях, вчинках, в своєму ставленні, в усьому, чим я живу. Нам треба відчути те, про що сьогодні ми чули слова апостола Павла. Вже не я живу, а живе в мені Христос. Це говорила людина, яка знала, що таке і ув'язнення, і поневіряння, і рани, і муки. І йшла, знаючи кінець свій на страждання, бо всічено було їй зрештою голову. А вона йшла з натхненням, бо знала, для чого це відбувається, знала, що цим стверджується правда Божа. І Царство Боже являло себе в силі. Коли воно являє себе в силі, ми завжди кажемо, сила Божа в немочі являється, це я немічний. Але може бути така сила Божа, так явиться в мені Царство Боже, що приходить у силі, що моя неміч відійде. Вже не я буду жити, а Христос в мені.